Волосся на обличчі – це знайома історія для дуже багатьох жінок. Хтось бореться із пушковим волоссям, хтось бореться із поодинокими темними волосками на підборідді, хтось обирає щодня використовувати пінцет. Але який із цих методів є найбільш ефективним? Що краще обрати? І найголовніше, чи завжди достатньо обрати лише метод для видалення волосся, чи іноді варто все-таки звертатись до лікарів? Давайте будемо розбиратись. І перше, на що сподівається більшість жінок, це те, що лазерна епіляція в зоні обличчя буде ефективною. На жаль, дуже часто чути конкретно про дану зону негативні відгуки в сторону даної процедури, тому що лазерна епіляція досить погано працює зі світлим волоссям, а також із пушковим волоссям. Якщо у вас є сиві волоски, лазерна епіляція взагалі не буде давати вам жодного результату. Якщо вам цікаво зрозуміти, який саме механізм дії у лазерній епіляції та чому так відбувається, ви можете подивитись попереднє відео, що обрати лазерна епіляція чи електроепіляція. Тут на перший план у нас виходить електроепіляція. Механізм дії даної процедури дуже простий. Волосяний фолікул вводиться спеціальна стерильна голочка, вона дуже тонка, через неї подається електричний струм, який руйнує всі клітинки, які у нас відповідальні за відновлення росту волоска. Таким чином ми отримуємо результат у видаленні волосся, і при цьому волоски не відновлюються назад. Електроепіляція є єдиним визнаним офіційно методом боротьби із волоссям назавжди. І для зони обличчя дана процедура особливо актуальна, тому що ми можемо працювати з якимись поодинокими волосками і працювати дуже точно та прицільно. Звичайно, що даний метод видалення волосся потребує від вас терпіння, тому що це буде не один сеанс, а декілька. Крім електроепіляції, дуже часто волоски видаляють за допомогою пінцету або воску. Якщо ми говоримо про зону обличчя, то тут це досить такі травмуючі методи, особливо якщо ваш волосок не тонесенький, а достатньо такий жорсткий. По-перше, це тимчасові методи, тому що через декілька тижнів волосся відновлює свій ріст. А по-друге, може бути ризик утворення пігментації. Також, якщо шкіра схильна до висипань, то це досить агресивні методики, які можуть призвести до загострення. Тому дані методи видалення волосся, вони теж мають своє місце бути, але при цьому вони є тимчасовими. Який метод видалення волосся обираєте ви для себе? Діліться в коментарях, які для себе бачите плюси, мінуси, можливо, це допоможе комусь зробити свій правильний вибір. Але іноді ситуація ще складніша, ви обрали свій метод видалення волосся, але волоски повертаються, повертаються знову і знову. Іноді на якихось сусідніх ділянках, а не на тих самих. Це може бути так зване гормональне волосся. Під дією андрогенів, чоловічих гормонів, у жінок може з'являтись такий ріст волосків в нетипових зонах, наприклад, в зоні Підборіддя. Якщо ви помічаєте у себе такі волоски, то дайте собі відповідь на три простих запитання. По-перше, чи це пушкові волоски, чи вони швидко перетворюються на більш густі, темні, можливо, навіть волоски. Якщо це так, то значить, можливо, потрібно звернутися до гінеколога або ендокринолога. Якщо волоски поступово збільшуються в своїй кількості і якщо вони з'являються на все нових і нових зонах. Звертаємо увагу на такі зони, як підборіддя, щоки, ореоли, можливо, спина. У такому випадку косметолог або інший спеціаліст, він просто вам прибере симптом, але не буде впливати на причину. Для того, щоб знайти причину росту таких волосків, вам потрібно звернутися до лікаря-гінеколога або ендокринолога і при виявленні причини її усунути. Дані нюанси я розповідаю не для того, щоб вас якимось чином залякати, а для того, щоб ви змогли зробити для себе правильний вибір та отримували гарні результати. Якщо було корисно, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.